Ми вперше таке зробили, зважаючи на те, що в нашій країні вже дев'ятий місяць іде повномасштабна війна. Звичайно, зараз дуже потрібно підтримувати наших військових, підтримувати патріотичне виховання нашої молоді. І виникла така ідея створити такий хороший, потужний військово-спортивний захід, в якому будуть приймати участь вихованці ДЮСШ № 1 2013 року народження. Вони змагатимуться в різноманітних естафетах, конкурсах і всяких таких цікавинках. Буде визначено переможця. Всі учасники отримають цікаві такі військово-патріотичні подарунки у вигляді смаколиків, великих пряників з символікою Збройних сил і козаків. Також для всіх буде запропоновано безкоштовне куштування козацького куліша, який ми також варимо на територію. Розпочався перший етап. Давайте оплеском підтримаємо наших хлопців.
Сьогодні ми також вирішили і нас запросили долучитися до цього заходу для підтримки наших військових. Тому ми представили тут наші роботи наших митців. Все виготовлено вручну, де будь-хто може придбати магнітики, шоломи, картини і допомогти тим часом Збройним силам.
Крім того, наші вихованці свої ініціативи намалювали малюнки, які передадуть військовим з 8-го полку, який сьогодні у нас присутній на відкритті. Їм буде вручено ці малюнки, а також прапор України, на якому вони написали свої побажання для наших мужніх воїнів.